Вимагають добавки росіяни, що не дивно, зраділи черговому ракетному удару по Україні. Вони всіляко хвалять окупантів під публікаціями пропагандистів.
Хрюшкам сьогодні вночі знову було весело у їхньому свинарнику.
У всіх містах України не має бути електрики, води та газу.
Та ви що, ми вас вбиваємо? Це ви скакали і кричали «Москаляку на гіляку». Це ви палили росіян в Одесі та розстрілювали мирні ходи росіян у Харкові. Не треба на нас наговорювати, ви щонайменше нацики і вбивці.
Перед ракетним ударом по цивільних президент країни-окупантки цинічно заявив, мовляв, навіщо обстрілювати мирних людей. Він не бачить у цьому жодного сенсу та вкотре повторив: українці обстрілюють цивільних.
Зачем, прямо скажем, противник бьет по жилым кварталам? Ну как, никак не могу понять. Ну, ради чего, зачем, в чем смысл? Вот, и по явно гуманитарным объектам. Это удивительно просто. Смысла нет никакого. Какой смысл в этом? Военного смысла нет никакого, нулевого.
Після цих слів росіяни завдали удару по багатоквартирному будинку у Кривому Розі. Внаслідок нічної атаки загинули щонайменше 10 людей.